Друзі, всім привіт! Ми на змаганнях Мрій D-Cubing 2025. У нас є один скрамбл, 5 різних спідкуберів. Ходімо подивимося на їхні рішення. Георгій, добрий день. Можете нам зборочку скласти для відео?
Ну, я бачу хрест, білий, синій сюди ус. Я збираю білий жовтий, але жовтий, ну, поганий. Ну, не поганий, але білий краще. Синій ус, помаранчевий ус, здвиг і червоний ус. Замічаю оцю пару, розбиваю, заганяю. Замічаю оцю пару задню, оцю пару замічаю. Оцю пару рішаю експерт автоелом. Галстук. Це, по-моєму, аперм.
Красиво.
Всім привіт! Я Богдан. Я збираю кубик Рубика 3х3 способом ZZ4A, що є деякою такою сумішшю ZZ і RU, яку я спершу придумав сам, потім я взнав, що вона вже існує. Того ось. Коли в нас є кубик Рубика, часто люди використовують ZZ метод для того, щоб знайти, які ребра є правильними, а які неправильними. Правильні ребра – це ті, при повертанні яких не потрібно повертати фронт один раз для збірки кубика повністю. Ми їх орієнтуємо в першому степі. Багато людей можуть бути з цим вже знайомі. Зараз я знаходжу всі неправильні ребра. Значить, в нас їх є два ззаду, три в середньому слої, два спереду. Значить, я щось неправильно знайшов. Ось, знайшов тепер 8 ребер. 8 ребер в нас є. Значить, перше я зберу 4 ребра на передній стороні. Для цього я поверну низ і поверну фронт. Тим самим 4 ребра я зроблю правильними за один рух. Далі в нас залишається, ну, я можу повернути для зручності кубик. Далі в нас залишається раз, два, три, чотири. Ще 4 неправильні ребра. Я їх теж поставлю в фронтальний леєр. Поверну. Все. В нас вирішено всі ребра тепер правильні, бо там червоне і оранжеве справа збоку, зверху, знизу їх нема. Ось. І тут у нас такі фари дивляться на нас. Далі нам потрібно зробити псевдохрест. Я це так називаю. Для цього ми шукаємо. Для нас зараз ключові кольори ті, що у нас справа і зліва. Це у нас червоний і помаранчевий. І кольори, які в нас знизу і зверху. Це є жовтий і білий.
І я шукаю ребра, які містять обидва ці кольори. Біло-оранжевий, біло-червоний, жовто-оранжевий, жовто-червоний і жовто-червоний і жовто-оранжевий. І я їх зараз розміщаю хрестом в, так сказати, вигляді доміно. Тобто тут в мене жовто-червоний вже стоїть, значить далі має бути білий низ на хресті. Я поверну собі для зручності їх в цю сторону. Мені залишається поставити біло-оранжеве ребро навпроти біло-червоного і поставити оранжево-жовте ребро навпроти червоно-жовтого. Утворився псевдохрест. І ми далі ставимо кубик Рубика таким способом, щоб наші недоребра стояли перед нами і за нами. Далі ми просто збираємо F2L звичайним нам способом, крім моменту, що ми не можемо робити фронт і бек рухи. Це допомагає нам уникнути поворотів, адже нам ці рухи і не потрібні. Значить, перше я маю ззаду пару, я її вижену і зажену в правий передній слот. Далі в мене є тут пара, яку я можу зібрати ось так, жодного повороту. Далі в мене є ось такий F2L варіант, прикольна формула. І остання пара залишилася ось тут. Як бачимо, в нас є тепер псевдохрест на верхній стороні. Ми ігноруємо те, що жовтий і білий – це різні кольори. Ми вважаємо, що це один і той самий колір. Далі нам найскладніший спосіб для цього методу. Нам тут необхідно знати 40 формул COLL, здається, воно так називається, які дозволяють за одну формулу поставити всі кути, орієнтовані один відносно одного, в правильну позицію. На жаль, я зараз не отримав такого способу, який я вже вивчив, такої формули, яку я вже вивчив. Тому я змахлюю це двома формулами зараз. Тобто я просто зорієнтував їх, щоб вони дивилися вверх жовтим, і зроблю просто лямбду, щоб всі кути були зорієнтовані. Так, ми бачимо зараз всі кути у нас взагалі зорієнтовані. У нас стоять ці два псевдоребра на неправильній позиції. І в нас тут чотири ребра не поставлені на правильні місця. Далі йде найцікавіше, адже це інтуїтивне закінчення збірки з методу RU. І воно йде як? Ми орієнтуємо ті кути, які дивляться на нас Червоним, адже знизу спереду в нас помаранчеве, на себе і робимо М2. Що це нам дає? При повороті А в нас права сторона і ліва сторона зібрані, що дуже подібно на те, що є вже в методі RU. І далі ми збираємо кубик інтуїтивно через ходи М, і через ходи U2. Значить, зараз що в нас є? Зараз нам потрібно зробити ось так, потім нам треба зробити ось так, потім ось так, потім ось так, і магічним чином у нас кубик збирається.
Коротше, всі відпочивати. Прийшли з кубіком Рубіком, хочуть, щоб я зібрав. Я спочатку хотів відмовитись, але побачивши дві попередні збірки, то я б думав, що краще б на сварку подивився. Давай, показуй. Льоха дав мені такий скрамбл. Тут точно можна збирати з білого. Є одне ребро, є друге. Оці два ставляться дуже легко. Там ще є четверте, ну, через де якось загоню його. Бачу цю пару бокову передню. Після F вона буде ось тут в косичці. Тому робимо R', F, ставимо ці два елементи. Далі D', R, D'. Ось ця пара. Вже бачу оцю. Вона так і залишиться після тієї, тому цю розбиваємо. Зразу під руку оця в задній лівий слот. Отаким чином. Далі перехоплюю, побачив оту, може і тут щось зібралось? Ні, не зібралось. Бачу цю, складаю її. От, потім бачу ось це. Я розумію, що зараз на крапку вийду, тому роблю Edge Control, щоб не виходить на крапку. Забелила цього не знаю, тому роблю U вуха і сімка. На.
Максим, привіт.
Привіт.
У нас є скрамбл, треба його зібрати і пояснити, що ти в ньому робиш.
Так, ну тут я бачу, що за 4, що тут можна поставити синій, потім помаранчевий, потім допустим, червоний і збирати хрест. Далі я бачу ось цю червоно-синю пару, збираю її лівою рукою, ось так. Потім бачу ось цю ось синьо-оранжеву пару, я її втаскую і заганяю сюди. Далі я бачу цю оранжево-зелену пару, я збираю її так правою рукою. Ну і червона-зелена. Ось так. Але я тут бачу, що я вийду на крапку, і тому я використаю тут спеціальний алгоритм, щоб не вийти на крапку. Я тут бачу тут непогану цей CLL, роблю ось так. І U-perm.
Зборка дуже крута, вау, насправді. І за ліву руку лайк, і за знання крутих формул, і edge control. Красава.
Спробуємо знайти краще рішення. Не факт, що вийде, але надіюсь, повезе. Так, ну тут досить легкий хрест ми бачимо. Ми можемо покласти біло-синє ребро і оранжево-біле. Далі відвести нижній слой і покласти останнє наше червоне-біле ребро. Далі я бачу оцю пару і бачу, що можна буде потім оранжево-синю пару також скласти дуже легко. Ми складемо через задній слой синю-червону. Далі ми готову пару, яка в нас тут виходить, просто заженемо в задній слот. Далі наступну я бачу цю пару. Ми її також так складемо. І зробимо перехват, триходовка, ще один перехват. Тарасову привіт. Ну, далі лишається остання пара. Далі і PLL.
І він хоче сказати, що це краща реконструкція, як у мене. У мене там LL взагалі ізічний був.
Так це теж ізічний?
Ні, це був складніший.
А в тебе що було?
У мене була тешка, по-моєму, і лямбда.
Ні, ну це то, що випало, але то питання ще ефективності FPL і мільярду перехватів. Тарасову привіт.
У всіх получилися різні рішення, <laughs> особливо в дідуха. Прям взагалі crazy, я не знаю, як він цим збирає. Це круто насправді таке знати, але трійку збирати цим методом це треба ще вміти. Це насправді скрамбл мого рекорду персонального. Я його писав вдома, це 4.37. І давайте я ще вам покажу своє рішення, яке не знайшов жоден з наших куберів, так, які знімалися. Отож, моє рішення наступне. Я також побачив зелений, синій та оранжеве ребро, і тут червоне стоїть. І також я помітив, що на інспекції ось цю пару, і вирішив не просто її зберегти таким чином, а зробити одразу триходівку. Я опустив, поставив ребро, відвів на задню частину, доклав оранжевий, у нас тут виходить триходівка. Дозбирав хрест, поставивши сюди червону частинку, і зразу загнав трьохходівку. Далі я побачив ось цю пару і зібрав її таким чином. Зібралася ця пара, зробив перехват, вставив її сюди. І одразу, якщо ви помітили, тут є ці два елементи, наступна пара можна зібрати без зупинки, зразу вставивши її наступний цей, в наступний слот. І одразу також без зупинки я зразу виконав петуха, півня, так, і до воріт Ю штрих. І це 4.37.
Що ж, друзі, таке відео у нас вийшло. Надіюсь, вам сподобалось. Ми обов'язково залишимо цей скрамбл в коментарях, тож ви зможете написати і своє рішення. Цікаво буде почитати, можливо, ви знайдете щось більш ефективне і швидше, ніж навіть моє рішення, так, бо я впевнений, що там є куди ще рухатися. Надіюсь, вам також сподобалося рішення всіх наших учасників. Вони були максимально різні, особливо в дідуха. Привіт йому. Рішення справді нестандартне, метод вперше такий бачу. Тож, ви були на каналі Kubik TV, з вами був Лисичук Олексій. Всім па-па-па-па.